До України йдуть морози. Синоптики прогнозують, що з середи в Україні очікується зміна погодної ситуації. Замість тепла в країну прийде суттєве похолодання. Примхлива та вітряна погода часом з дощем, снігом і туманами охопить Україну. Якою буде погода у вівторок, 19 листопада, та коли на цьому тижні вдарять морози, розповім за мить. З вами TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Листопад у розпалі. Синоптики прогнозують, що найближчим часом погода в Україні зіпсується. Ба більше, з 21 листопада майже повсюдно буде мокрий сніг, дощ, а також похолодає. Хоча у вівторок, 19 листопада, в Україні дощів та снігу стане трохи менше. Сніг можливий у Волинській, Рівненській, Закарпатській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Тернопільській, Львівській, Хмельницькій областях, а дощ лише у Чернігівській. Невеликий мінус уночі знову ймовірний на Закарпатті та Прикарпатті, а також у Харківській області до -1. Вдень найтепліше буде в Херсонській області та в Криму до плюс 11 градусів. Найхолодніше вдень знову буде в Рівненській та Волинській областях до плюс 5. У Києві 19 листопада без опадів, вночі 0 плюс 2, вдень плюс 5 плюс 7 градусів. У середу 20 листопада в Україні снігу поменшає, а от дощів додасться. Мокрий сніг пройде у Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській, Волинській областях. При цьому дощ очікується у Чернівецькій, Тернопільській, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Вінницькій, Черкаській, Києві, Київській, Чернігівській, Сумській областях. Вночі, як і вдень, потеплішає. До -1 проявиться лише у Луганській та Харківській областях. Вночі буде найтепліше на півдні – плюс 4, плюс 6, вдень до плюс 13 градусів. Температура підніметься і на Одещині. Найхолодніше вдень буде на Волині та у Львівській області в межах плюс 4, плюс 6 градусів. У Києві вдень дощ, уночі до плюс 3 градусів, вдень до плюс 10. Згідно з консультативним прогнозом Наталки Птухи, 21-23 листопада вже на більшій частині території мокрий сніг та дощ. 24 листопада у східних, північно-східних областях вдень на Закарпатті, 25 листопада у західних областях невеликий мокрий сніг. Нарешті території без опадів. Також вона додала, що 21-22 листопада вночі та вдень від плюс 3 до мінус 3 градусів. На заході мінус 1, мінус 6 градусів, у південних і східних областях плюс 1, плюс 7, вдень 21 листопада плюс 7, плюс 12 градусів. 23-25 листопада вночі мінус 4, мінус 10 градусів, вдень від 0 до мінус 5 градусів. На півдні та сході країни вночі 0, мінус 6 градусів, вдень 0, плюс 6. Вище нуля, зазначила представниця Укргідрометцентру і наголосила, що у найближчій синоптичній перспективі сильні морози в Україні ще не очікуються. В свою чергу синоптикиня Наталка Діденко попередила українців про складні погодні умови з четверга по суботу.
Впродовж 21-23 листопада у більшості областей України очікуються складні погодні умови. Сильні опади у вигляді дощу та мокрого снігу, налипання мокрого снігу, навіть хуртовини, сильний до штормового вітер, істотне похолодання.
Цей прогноз попередній, потребує уточнення, але все ж візьміть це до уваги – 21-23 листопада.
Також Діденко зазначила, що ось-ось на носі перше серйозне похолодання від плюсів до морозу, яке переводитиме дощі у сильні снігопади.
Погляньте на ці карти. Перша карта показує, як 21 листопада за холодним атмосферним фронтом поширюється холодне повітря. Південь та схід ще трохи затримаються, але це тимчасово. Друга карта показує, як в зоні атмосферного фронту також 21 листопада йтимуть дощі зі снігом. Буде сильний вітер, налипатиме мокрий сніг.
Із синоптичної точки зору така ситуація відносно традиційна для цієї пори року, проте умови для людей, транспорту, навантаження для електрики стануть складнішими, запевнила синоптикиня. Також Діденко додала, що 19 листопада в Україні відзначають День гідрометслужби. Ми вітаємо всіх причетних до свята та дякуємо за роботу.
Завтра, 19 листопада, у День української гідрометслужби буде без опадів – плюс 4, плюс 7 градусів. На півдні плюс 7, плюс 12, у Криму до плюс 14. 20 листопада опади розпочнуться лише на заході України, проте очікується стрибок тепла до плюс 8, плюс 15 градусів. Виняток – захід та північний схід – плюс 7, плюс 9 градусів. У Києві у День української гідрометслужби 19 листопада очікується погода без опадів. Вдень до плюс 7 градусів, а 20 листопада аж до плюс 11 градусів. Ускладнення погоди у столиці очікується 21 листопада. Дощ з переходом у сніг, налипання мокрого снігу, штормовий вітер, похолодання.
Про те, що на новому тижні очікується примхлива та вітряна погода, часом з дощем, снігом і туманами, розповідав синоптик Ігор Кібальчич. Він зазначив, що оскільки листопад вважається перехідним місяцем від осені до зими, то часто в наших широтах погода має доволі мінливий характер. Відбувається посилення діяльності циклонів, атмосферних фронтів і загалом відзначається істотна рухливість атмосфери у порівнянні з попередніми місяцями. За прогнозом Кібальчича, впродовж найближчого тижня за рахунок циклонічної діяльності над північною та центральною Європою очікується розвиток серії активних циклонів, які пройдуть шляхом через Україну з південного заходу на північний схід. Вони принесуть нам помірні опади у вигляді дощу та снігу, а також поривчастий вітер. Також відзначатимуться суттєві коливання атмосферного тиску і температури повітря. Тому людям із метеозалежністю слід бути уважними впродовж зазначеного періоду. Нагадаю, що не дивлячись на те, що листопад вже повністю вступив у свої права, середній показник термометра у цьому місяці є вищим на 1 градус. Про це зазначала синоптикиня Віра Балабух. Також вона попереджала, що з другої половини листопада почастішають опади, особливо в західних регіонах, традиційно найвологіших в Україні. У Карпатах ті самі опади перетворюватимуться на мокрий сніг, іноді з дощем, особливо на високогір'ї. Загалом середньодобова температура листопада відрізнятиметься по регіонах на 4-5 градусів. Примітно, що за словами Віри Балабух, очікується, що в Україні зима 2024-2025 також може бути теплішою, ніж зазвичай, а середня за сезон температура повітря на 1-2 градуси вищою за норму. Синоптики зазначають, що цієї зими середня температура повітря взимку Триматиметься на рівні 1-2 градусів вище норми, буде коливатися в межах від 5 до мінус 5 градусів. Загалом, як наголошує метеорологиня Віра Балабух, підвищення зимових температур є тенденцією останніх десятиліть. Вже стає нормальним, що температурні показники січня наближаються до типових температурних показників листопада. Водночас, зауважила вона, метеорологи в усьому світі говорять про ризик для цієї зими через маловивчене явище – різке стратосферне потепління. Так, від цього та низки інших факторів залежатиме, чи прориватиметься до України арктичне повітря. Про те, що зима в Україні не буде занадто суровою, розповідала і речниця Українського гідрометеорологічного центру Наталія Птуха. Експертка зазначила, що про точний прогноз говорити поки що зарано, водночас можна зробити припущення, зважаючи на тенденції останніх років. Однак Птуха зауважила, що синоптики не виключають також можливостей затоку в Україну холоду та арктичного повітря. Чи не найважливішим правилом для збереження тепла є правильно підібраний одяг. Важливо дотримуватися принципу багатошаровості, тобто одягати одразу кілька речей, одну поверх одної. Вони можуть бути набагато тоншими за теплий светр, але прошарки повітря допоможуть зберегти температуру довше. Звичайно, єдиного та універсального правила немає, однак є кілька дієвих порад, які точно допоможуть зігрітися. Спідню білизну та шкарпетки краще обирати з натуральних бавовняних тканин. Варто придбати термобілизну. За її відсутності футболка плюс колготки або футболка плюс підштанники. Одяг має бути теплим та вільним. Мінімізуйте відкриті ділянки тіла. Найбільше тепла виходить через неприкриті зап'ястя, шию. Краще не носити вкорочені штани та занижені шкарпетки. Одягайте шапки, які повністю закривають вуха. Важкі вовняні або вітрозахисні матеріали є найкращими головними уборами для захисту від холоду. Однак, якщо ви багато рухаєтеся, то варто обирати не занадто теплі шапки. Є загроза спітніти, а на морозі це ще гірше, ніж змерзнути. Нагадаю, що минулого тижня Україну засипало снігом, білою ковдрою вкрило низку західних областей. Місцеві мешканці ділилися засніженими краєвидами у соціальних мережах.
А ще фахівці ДСНС опублікували відео з краєвидами гори Піп Іван Чорногірський та урочища Заросляк, де розташовані рятувальні пости. А яка погода більше до вподоби вам? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.